Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, дорогі друзі. Подяка Богові за ще одну нагоду для вивчення Божого Слова, яку ми маємо сьогодні. Ми знаходимося у 12 розділі книги Вихід і досліджуємо Божу постанову про святкування Пасхи. У перших 11 віршах 12 розділу ми знайшли понад 30 різноманітних постанов щодо святкування Пасхи, і практично всі вони символізують Христа як непорочне ягня, яке було принесене в жертву за гріхи всього світу. Сьогодні ми продовжимо досліджувати 12-й розділ разом з Віталієм Маріяшем, вчителем Біблії в Київській Богословській семінарії та пастором Сергієм Дарієм. Помолимось на початку. Господи, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, який помер за гріхи всього світу. Сьогодні Він відкривається нам у 12-му розділі як непорочна ягня, принесена в жертву за гріх. Благослови нас у вивченні цього розділу. Допоможи нам побачити Ісуса там, де ми його до цього часу не бачили. І благослови ці роздуми для твоєї слави. Амінь. Перед тим, як продовжити дослідження 12-го розділу, ми пригадаємо, що трапилося з Єгиптом перед цим. Внаслідок озлоблення фараона проти ізраїльтяни, щоб упокорити його, Господь послав на Єгипет десять кар. Оскільки фараони самі претендували на божественну сутність цілком природно, що владика Єгипту запитав Мойсея, хто Господь, що послухаюсь слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Отже, прохання Моїсея було одразу відхилене фараоном. Тоді Господь сказав Моїсеєві щось досить незвичайне Дивись, я поставив тебе замість Бога для фараона, а твій брат Аарон буде пророк твій. Отже, у фараона з'явився суперник. Бог виступив супроти одного з земних божків. Господь послав Мойсея до фараона, давши йому наступний наказ. Ти будеш говорити все, що я накажу тобі, а брат твій Арон буде говорити фараонові, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів свого краю, а я вченю запеклим фараонове серце і помножу ознаки мої та чуда мої в єгипетському краї. Ці ознаки і чудеса прийшли в формі кар Божих, спрямованих на фараона, народ і країну. Вони були призначені для виявлення безсилля. Богів єгипетських, і це було насамперед. У кожній карі виявлялася сила Божа, Його могутність як для єгиптян, так і для ізраїльтян, щоб вони дізналися, хто такий Господь, який вивів їх із підтягарів Єгипту. Археологічні дослідження показують, що кожна з кар Божих. Була конкретно спрямована проти того чи іншого Бога Єгипту. Наприклад, перетворення води Нілу на кров вказує на безсилля цього божества перед Богом істиним. Адже перед цим ми вже згадували про те, як єгиптяни поклонялися Нілу як Богу, просячи його про повноводні розливи, від яких залежали врожаї. Друга, третя і четверта кара, несподіване розмноження жаб, мух і вошень, явно спрямовані проти звичаю єгиптян. Обожнювати представників тваринного світу. Їх зникнення за божим повелінням свідчило, як мало ці так звані боги володарюють навіть у власному житті. Існували боги природи, але, послані Богом, град і темрява, вказують на його владу і над ними. Єгипетські боги не змогли охоронити єгиптян ні від моровиці, ні від граду, ні від запалення з наривами. Хоча єгипетський фараон, мав, здається, можливість переконатися у всемогутності Бога ізраїльтян, знадобилася смерть його первістка, котрий, нагадаємо, вже від народження шанувався в Єгипті як Бог для того, щоб фараон нарешті схаменувся і дозволив євреям залишити його країну. І про це ми будемо вивчати далі. І тепер прочитаємо 12-й розділ. З 12 по 20 вірші. Ми продовжуємо читання 12 розділу книги Вихід. З 12 по 20 вірші. Звертаючись до Мойсея, Господь говорить такі слова. І перейду я тієї ночі в єгипетському краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами. Вченю я суд, я, Господь, і буде та кров вам, знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетській краї, і стане той день для вас пам'яткою. І будете святкувати Його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати Його. Сім днів будете їсти опріснуки. Але першого дня зробите, щоб не було квашеного у ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі. Те єдине робитимете ви. І ви будете додержувати оприсників, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, 14-го дня місяця, будете їсти опрісники аж до вечора дня 21-го того ж місяця. Сім день квашене не буде знаходитися в ваших домах. Бо кожен, хто їстиме квашене, то буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не будете їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опріснуки. Покарання Боже, як ми бачимо, стосувалося всього перворідного, що було в Єгипті. Яке взагалі значення мало первородство в той час? Для Израиля первенство это, это был очень важный момент. Во-первых, первенец получал в наследство все достояние отца. Более того, первенство подразумевало роль священника в семье. Этот человек отвечал за духовное состояние семьи. И поражение первенцев это и есть поражение, как говорится, в самое сердце. То есть это вот поражение первенцев Бог таким образом показал, что тот продолжитель ценности, которые были возложены на первенца, он уничтожается. То есть уничтожается связь отца с сыном и вот эта вот традиция нести вот это служение священника, служение ответственного за духовное состояние всей семьи. И вот я думаю, что поражение первенца, оно указывает на то, что Бог именно показал, что у фараона в данном случае нет будущего, потому что его первенцы, то есть те, кто должен занять его место, по сути, в будущем они поражены. А почему именно первенец и ягненок приносятся в жертву? Но первенцы, они отделялись Богу на служение, мы знаем. И как бы здесь Бог явил свою силу и власть над самым сокровенным, над самым, самым близким, что могло быть в данном случае для того же фарона и, для, по сути, для любой египетской семьи. возлагала надежды вот на этого первенца. Первенство, по суті, це було в якому То есть І Бог поразил вот то священодійство в контексті єгипетського віросповідання. Коли ми говоримо про цю останню кару, то її особливість полягала в тому, що покарання звершував не Мойсей за Ароном. Попередні кари робили Моїсей за Аароном. Вони робили це за допомогою свого жезла, і ці кари вони потім самі і знімали, тобто відміняли. Але в останній карі приймає участь особисто сам Господь. Бог посилає ангела, який вражає первістків. Тобто Мойсей та Арон не мають абсолютно ніякого відношення до покарання первенців. І вони не відміняли цієї кари як раніше. І це жахливе покарання, яке прийшло на Єгипет, чомусь нагадує мені текст із послання до євреїв з 10 розділу 31 вірша. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Ви пригадуєте, що коли Мойсей та Арон судили Єгипет, там була нагода уникнути деяких покарань. Наприклад, можна було спастися від граду, але врятувати хоча б одного. Єгипетського первенця без допомоги ягняти було неможливо. Настане такий час, коли Бог особисто судитиме цей світ, і тоді вже не йтиме мова про якесь помилування, бо час благодаті закінчиться. Тому, доки є час, вирішуйте питання свого спасіння, і нехай у цьому поблагословить і допоможе вам Бог. Мы в 12 стихе читаем такую фразу: "И над всеми богами египетскими произведу суд". Что имел в виду Бог, когда сказал это? Ну, во-первых, мы понимаем, что э, любое явление природы в Египте, э, любое животное, крокодил, э, реканил и многое другое, они всегда связывались с какими-то божествами. И самый э, великий божок, да, в этом сонме, это был сам фараон. Он считался богом солнца в тех казнях, которые предшествовали выходу из Египта, мы видим, что Бог поражает того или иного Бога, на которого надеялись египтяне. Поражение первенцев в египетских в каком-то смысле также вот наносит поражение самому фараону, потому что нет продолжения рода, нет того, кто станет наследником. И, по сути, вот в этом мы видим ужасное поражение для самого фараона и его статуса как бога солнца. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Ми читаємо про це в 13-му вірші. От який смисл здесь несе кров? Кров – це знак. Хтось э, в цей смисл, мабуть, вкладає якесь місічне значення, але В данном случае я вижу, что это знак, видимый знак того, что человек, который совершил это действие, помазал косяки дверей кровью, он расценивает слова Бога и предупреждение Бога, он расценивает серьезно и понимает, что не сделав это, он лишится жизни. И вот кровь ⁇ это проявление веры в данном случае. Знак проявления веры этого человека. В дванадцятому вірші було написано, що Бог обіцяє побивати первенців вночі, а в цьому теж є певний прообраз ніч темрява символізують життя без Бога. І через це покарання Бог показує, що без нього в цьому світі немає майбутнього. Врятувати від смерті людей могла виключно лише кров. Саме тому в тринадцятому вірші написано. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмену вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетській краї. Друзі мої, кров на одвірках символічно вказує на те, що якщо ми обмиті кров'ю Христа, то коли на світ прийде Боже покарання тих людей, які живуть свято ці кари, обминуть вони, не будуть їх торкатись. Ісус Христос так сказав, а що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Євреї, які помастили одвірки кров'ю, таким чином зберегли Боже Слово. Якщо ти повіриш в Ісуса Христа як Свого Спасителя, ти теж виконаєш Його Слово. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. В уривку з 14 по 20 вірш йде мова про те, що цей день мав стати для євреїв пам'яткою. І стане той день для вас пам'яткою і будете святкувати його. Більше того, як постанову вічну будете святкувати його, так тут написано. Слово «зікрон» на євріті означає пам'ять. І для євреїв пам'ять має дуже важливе значення. І в Торі дуже часто ми читаємо повеління Бога пам'ятати о тих рівних собиттях, саме ярке собиття, которое було в історії Ізраїля, і я би сказав, саме. Важное это и есть выход из Египта. пресный хлеб или маца. Мы уже говорили о том, что это символ скудности и бедности, и который указывает на, на нашего Господа, который оставил славу небес. Он э, сделался слугой рабом, чтобы совершить служение. И дальше мы читаем, что нужно уничтожить все квасное. На иврите квасное – это хамец. И квасное в Писании очень часто является символом греха. И поэтому э, здесь повеление о том, что человек, который доверяет словам Бога, который в действии подкрепляет свою веру, помазав косяки дверей кровью, он готов избавляться от грехов. То есть уже получив искупление, получив освобождение от этого проклятия, он должен уподобиться вот этому бесквасному хлебу, этой маце. Это есть То, що ми називаємо нашим освященням, да, коли ми убігаємо від гріха, коли ми намагаємося жити святою життю, в этом є глибокий символізм. То -то ми повинні винести з нашого серця це хамець, це, це квасное. Коли ми читаємо цей розділ, то складається таке враження, що насправді євреї мали святкувати два свята: свято опрісників і свято Пасхи. Це два окремих свята чи два свята в одному. Скоріше це одне свято наклалося на інше. Можливо, ці, як я вже говорив, опрісники, ну це один з варіантів, що Бог таким чином зробив, що щось вже знайоме Бог використав. Євреї святкували свято опрісників, де визнавали, що Бог є творець, Він забезпечує їх усім необхідним. І тепер, коли поєднавши. От, щось знайоме з чимось таким новим для євреїв. Бог використав щось одне, щоб, так би мовити, зробити нове свято, не зовсім старе. Це подібно до того, як в новому заповіті була старозаповітна Пасха, так. так. Ісус використав старозавітню Пасху, але поглибив її сенси. Так само і там звичайне свято для юдеїв, що Бог піклується про них, він є творець. Але тепер цей творець дає їм не тільки фізичне життя, а дає тепер свободу від рабства. І ці два свята вони дуже добре поєдналися. Ці опрісноки відносились до визнання Бога як творця. Ну, як кожен урожай, це визнання того, що дає Бог тобі. Ось тільки Бог дає тепер нову таку, нове забавлення цьому, нове звучання, цьому святу, він вже. Показує, що його творча сила, він творить тут новий народ, він створює нових людей, вільних, і тому, можливо, він поєднав оцих два елементи, як жертви агнця і опрісників. Цікаво звернути увагу ще на такий момент, що коли Господь встановлює свято Пасхи, то він встановлює його для вічності. Як постанову вічну будете святкувати його, написано в 14 му вірші, далі 17-й вірш. І будете додержувати того дня в ваших родах як постанови вічної. І в 24 вірші читаємо, а ви будете дотримувати цю річ як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. У цих текстах мова йде про принцип вічності. Це говорить про те, що жертва Христа вона має відношення. До всієї вічності Опріснуки потрібно було їсти сім днів сім це число Божої повноти, і воно символізує повне звільнення від квасного, яке символізує гріх. Таким чином, Бог хоче, щоб ми харчувалися хлібом без земної приправи. А це стає проблемою для багатьох віруючих, тому що ми так часто. Заграємо зі світом, ми хочемо бути і тут, і там одночасно, але так неможливо опрістоки, і це хороший спосіб показати, що щось таке відбувається, що минуле все, оцей вплив Єгипту потрібно залишити. Бо ідея закваски, вона зрозуміла це вплив чогось маленького на все, на все решта. Ось виходячи з Єгипту, весь цей вплив, який вони переживали, в тому числі і пригноблення, і ці рабські думки. А їх найважче було потім, як ми побачимо, залишити в Єгипті. І зло те, і долопоклонство, яке в Єгипті, все євреї повинні були залишити. І опріснуки добре показували. Ота От рущина не змішувати одне з другим. Що опріснуки – це також хороший спосіб показати, що починається нове життя. Цікаво звернути увагу, що це нове життя, яке символізували опріснуки, розпочинається із священних зборів. І священними зборами свято закінчувалося. Про це написано в 16-му вірші. А першого дня будуть у вас священні збори. І сьомого дня священні збори. Думаю, що це дуже важливий момент. Новий початок починається зібрання. Наше зібрання має бути посвяченим для Бога. Це дуже важливий символізм. Церква як зібрання має бути посвяченою Богові і робити тільки те, що накаже їй Господь. Жодна праця. Не буде робитися в них тільки що їсти кожній душі те єдине, робитимете ви, так написано далі. Сьомий день це шалом, символ примирення з Богом. Ми маємо зберігати цей мир постійно. Друже мій, чи є ти в мирі з Богом? Чи посвячене Твоє життя як члена Церкви Христової цілком і повністю Богові? Чи виконуєш ти особисто? своє доручення як член Христового тіла. Яка основна мета цих свят була для Ізраїлю? І яка аналогія в цьому з тими святами, які святкують християни сьогодні? Читаю от ці стихи, читаю об цих постановлениях, ми повинні побачити, що Бог повеліває нам зберігати пам'ять об цих подіях. І якщо ви внимательно будете вивчати Писання, то в книгах Тори і у пророків дуже часто Господь обращается именно к этому событию. Того же Исаию в других пророках мы читаем, что вспомните о том, как Я вывел вас из печи огненной и из рабства египетского и так далее. То есть для любого еврея эта фраза, она понятна и близка. То есть это сохранить память о том, что Господь совершил в Египте. И когда мы совершаем хлебопреломление, как верующие в Вершу и Мессию, то ми это тоже делаем в знак памяти о его смерти. Я думаю, здесь аналогия очевидна. В 19-му вірші написано, що за недотримання опіснуків люди мали каратися смертю, як євреї, так і неєвреї. євреї. Здесь речь идет о святости человека, потому что грех, как известно, или символ греха квасное, хамец, разделяет и удаляет человека от Бога. Он становится вот тем водоразделом, через который человек не может перейти и пребывать в общении с Богом. Поэтому душа, по сути, его истреблена, то есть душа его истаивает, то есть душа его, она жаждет по Богу, возможно, но иметь общение с Богом, войти в общение с Богом только человек, который очистился, который оправдан, который не имеет вот этого ничего квасного, безгрешен, а, как известно, наша безгрешность, она не является попыткой наших собственных усилий. Наша безгрешность и наша возможность пребывать в общении с Богом, она напрямую зависит от того оправдания, которое мы получили в нашем Господе Иисусе Мессии. То есть его безгрешностью, его оправданием мы имеем доступ к Богу. Но здесь мы видим осторожность о пришельце, замечание. Мы знаем о том, что пришельцы не могли, да, вот иноземцы, не евреи участвовать. Они должны быть обрезанными. Дальше по тексту мы можем посчитать, что да. каждый пришелец должен быть обрезанным. И речь идет о герах, и были разные виды геров, кстати. Гер – это прозелит или пришелец, который принимал на себя бремя исполнения заповедей, он должен был обрезаться, он должен был стать частью Израиля, то есть стать, по сути, евреем. Но были пришельцы, так называемые, боящиеся небес или богобоязненные язычники, которые жили вместе с Израилем, но при этом оставались не евреями. И они соблюдали ровно то, что им полагалось соблюдать, и при этом они, как бы не будучи частью Израиля, но они были пришельцами, они жили среди народа, и, в общем-то, народ их принимал как людей, которые приближаются к Богу Израиль. Друзья мои, вам не кажется, что 12 раздел книги Це ніби Євангелія у мініатюрі. Майже в кожному вірші ми бачимо символ Ісуса Христа, того непорочного ягняти, завдяки якому ми отримали викуплення від гріха. І цю важливу істину ми також просто зобов'язані передати наступним поколінням. Ви маєте передати це своїм дітям, а також онукам. Смерть Ісуса Христа на Христі за ваші гріхи. Також має стати для вас пам'яткою. І нехай це свято Опрісників, центром якого є ягня і яке святкують сім днів, завжди нагадує нам повноту спасіння в Ісусі. І нехай поблагословить вас Господь. А сьогодні наш час вичерпався. На все добре і до зустрічі!